Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube про книги і про що я хочу сьогодні поговорити. Підходить до кінця 2022 рік, і я хочу розказати про найгірші книги, які я прочитала у цьому році. Хочу акцентувати на тому, що вони найгірші зазвичай не тому, що вони жахливо написані і не несуть ніякого сенсу, просто в порівнянні з тим, що я читала ще, ці мені сподобались найменше, ну а деякі з них просто, напевно, не мої автори і не мій стиль. Поїхали. І перша книга, про яку хочу розказати, це «Ожинова зима». Чому вона була для мене однією з найгірших? Зараз поясню. Насправді, я знаю багато фанатів Сари Джіо, комусь дуже подобаються її книжки, але я не стала тією людиною. Це було моє перше знайомство з авторкою і, напевно, що останнє. Для мене цей сюжет був, надто все передбачувано, надто все так гарно складались обставини, просто там журналістка веде розслідування, і просто всі факти прям падають їй до ніг. Вона усюди зустрічає людей, які пов'язані з цим розслідуванням, з тими людьми, яких їй потрібно знайти. І, коротше, це дуже фантастично. І ще я з перших сторінок вгадала, чим це закінчиться, тому мені не було дуже цікаво читати, тому якось так. Ідемо далі. Не кидайте в мене капцями, але, на жаль, я дуже багато очікувала від цієї книги, тому що вона така розкручена на просторах буктоку, букстаграму, але ні, мені зовсім не зайшло. Мені було дуже нудно це читати. Так, авторка піднімає важливу тему, вона з цікавої сторони її розкриває, але не завжди достатньо підняти важливу тему, щоб книга була дуже крутою. Мені було недостатньо розкриття персонажів, недостатньо взагалі сюжету, тобто нічого цікавого. Все, що можу сказати про цю книгу. Мені було дуже нудно, мені було не те, щоб дуже цікаво, я не знайшла в ній чогось такого, що ти просто такий вау, оце книга. Але, хоча, наприклад, 9 листопада мені сподобалось цієї ж авторки, тому просто не моя книга. І далі. Трилогія Мони Кастен «Врятуй мене, себе і нас». Ну це взагалі, я не знаю навіть, <laughs> як коментувати. Мені сподобалось в цій книзі, знаєте що? Мені сподобалась атмосфера, типу такого приватної школи, там десь в Англії, оце так класно, але настільки банальний і нецікавий сюжет, розтягнутий дуже сильно. Я не знаю, навіщо тут було три книги. Тобто, можливо, якби вона трохи це скоротила і вмістила в одну книгу, це було б досить таки цікаво, тому що першу книгу ще було, знаєте, так, нічого, вона так йшла, мене був такий захват, азарт, що ж там буде далі.
А потім я навіть не пам'ятаю, що друга книга взагалі ні про що, третя дуже сильно розтягнута, і просто я вже під кінець читала тільки діалоги, тому що просто хотіла вже дочитати і покінчити з цією трилогією. Хоча, ну, одразу було зрозуміло, чим це закінчиться. Дуже нудно. Так тут такий сюжет, типу, така гарна дівчинка, вся відмінниця, і такий бунтар, поганий хлопець з багатої родини, який спочатку, звісно, вони ненавидять один одного, потім починають один в одного закохуватись, там оцей, коротше, його батьки проти, вони починають ставити палки в колеса, ну і там це все зав'язано на тому, що його батько ставить їм палки в колеса, і вони не можуть бути разом, але вони хочуть бути разом, от саме це бла-бла-бла, і все це три книги триває. Мені не сподобалось. Наступна книга у нас це Агата Крісті «Смерть лорда Еджвера». Це було моє перше знайомство з Агатою Крісті, і, блін, вибачте, мені просто не зайшло. У мене взагалі складні відносини з детективами, насправді, мені рідко вони заходять. Я також читала «Вбивство у Східному експресі», воно мені сподобалось більше, але теж не те, що прям дуже класно. Можливо, хтось може мені порадити якісь детективи, які от справді ти читаєш, і ти просто такий вау. Тому що для мене поки що книги Агати Крісті таких емоцій, на жаль, не викликають чомусь. І «Смерть лорда Еджвера» я довго читала, тому що у мене не було, знаєте, оцього, коли ти читаєш детектив, і ти не можеш зупинитися, тому що ти такий, боже, та хто ж там той вбивця, що там сталося? У мене такого не було. Я поставила їй 6 з 10, і хоча у мене досі є бажання прочитати ще якісь книги Агати Крісті, можливо, вони мені сподобаються більше, колись я цим займуся. Ну, і остання книга на сьогодні «Салемове лігво». <laughs> Я люблю Стівена Кінга, одразу скажу. Я читала багато інших його книг, які мені дуже сподобались. Наприклад, на 10 з 10 я оцінила «Інститут», я обожнюю цю книгу. «Сяйво», я її також дуже люблю. Також я читала книгу «Згодом», вона мені теж дуже сподобалась, звісно, трохи гірше, ніж інші книги, які я назвала. Також 11.22.63, просто неймовірна книга, але ця... Я поясню, чому. Я маю одну ідею, чому вона мені не сподобалась. Скоріш за все, це через те, що прямо перед цією книгою я читала «Дракулу». І хто ж знав, я не знала, що тут також мова буде йти про вампірів. Коли я прочитала назву «Салемове лігво», я така, ну, можливо, щось про відьом, але ні. Тут мова йде про вампірів. І не просто про вампірів, тобто сюжет реально ідентичний майже Дракулі. Тобто одна і та сама ідея, тільки у більш сучасному світі герої майже одні й ті самі, тільки більш сучасні. І тобто я <laughs> Одразу зрозуміло, що я знаю, чим все закінчиться і що буде далі. І тобто він навіть, автор сам відсилається часто до Дракули, порівнює своїх героїв з героями Дракули. Можливо, якби я прочитала її пізніше, там через декілька місяців, мені було б цікаво. Але через те, що я читала її одразу після Дракули, і це було для мене просто ніби я читала одну і ту саму книгу, але іншими словами, тому мені, на жаль, не сподобалось. Хоча багато хто мені писав, що у них це улюблена книга, я можу зрозуміти чому, але це було не для мене. Якось так. Ну, і це все на сьогодні. Вийшло не дуже довге відео, це моє перше відео, і я взагалі дуже нервуюсь. Але я сподіваюся, вам було хоч трохи цікаво. Напишіть мені свої зауваження, можливо, треба було більше говорити. Ну, ви знаєте, завжди важко починати щось нове. Напишіть, які б відео взагалі ви ще хотіли бачити, можливо, також зняти найкращі прочитані книги цього року. І я буду дуже вдячна і за критику, і за підтримку. І напишіть також, які книги вам не сподобались цього року. Всіх люблю, цілую і побачимось в наступному відео.
Ще я хочу одразу вибачитись за звук, тому що це було перше відео, у мене ще немає мікрофону. Я намагалася записувати на інший телефон, але дуже сильно махала руками, як ви могли побачити. І звук трохи не дуже, але я виправлюсь в наступних відео.